Кожна країна в Європейському Союзі має е, виключне право використовувати національне законодавство вище, ніж європейське. Воно може і часто деякі країни не погоджуються з цим законодавством. Парламенти країн не обов'язково адаптують якесь законодавство, точніше резолюції чи постанови, чи будь-що, що приймає Європарламент. Не обов'язково. І не може бути ніхто позбавлений, тим більше, що ми не є зараз членом Євросоюзу. Ми не зобов'язані цього робити, і Україна не відмовляється від європейського курсу. Це сто відсотків, ніхто ні від чого не відмовляється. І в той же час, повторюсь, міжнародний тиск про те, як нам контролювати наші внутрішні справи, має залишатися за нами. Якщо хтось хоче нам в цьому, в чомусь допомогти, це може бути максимум порада. А будь-що називається «ми не занепокоєні діяльністю НАБУ».
Але ну, тут
Яке відношення НАБУ має до міжнародної політики? Поясніть мені.
от е, єдиний, єдиний момент, е, згідно з українським же законодавством, міжнародні угоди, вони, які ратифіковані, вони вищі за національне законодавство, оскільки вони вже ратифіковані.
Жодного. Нуль.
І, е, так, а, а е,
Якщо ратифіковані. Але вони тоді не суперечать українському законодавству.